Всім привіт! З вами знову Юрій. Поговоримо про газ. Або так просто. Газ, який ми споживаємо для опалення, для приготування їжі. Ціна на його. Тобто зараз мораторій на підвищення цін, але питання до влади і до керівництва країни. А де ми беремо газ зараз? Ну, ми користуємося газом, де ми, чий це газ? От. Багато хто може там звинувачувати мене в тому, що о, що це ти піднімаєш це питання, а яка ціна на його буде? Ну, мораторій далі. Буде, буде, деякий час буде, а потім вже все одно треба піднімати, і вже виросла ціна на цей газ. Що робити далі? Яка ціна на той газ буде? Ну, трохи часу я вже прожив, можу так спрогнозувати, що гривень двадцять-сорок за куб буде, мабуть, стопроцентово. Ну, поживемо, поживемо, побачимо, прогнози давати. Тяжко, звісно, але питання, звідки ми беремо газ? І чий це газ у нас в трубах? Всім дякую за увагу. Чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.